Протягом двох днів в Ужгороді та Мукачево проходила науково-практична конференція, присвячена проблемним питанням здоров'я літніх людей. Неврологи, травматологи-ортопеди, ревматологи, кардіологи, терапевти, лікарі загальної практики сімейної медицини з усієї області мали можливість ознайомитися з останніми досягненнями медицини в діагностиці та лікуванні хвороб пацієнтів старшого віку.
У нас зараз людей старше п'ятдесяти років вже більше тридцяти відсотків, старше шістдесяти років вже більше двадцяти п'яти відсотків. Якщо говорити про жінок в постменопаузальному періоді, а середній вік менопаузи в Україні сорок вісім років, то е, частка людей таких складає, е, жінок, я маю на увазі, десь е, теж біля тридцяти відсотків. Тобто фактично кожен третій представник нашої популяції – це люди або в літньому віці, або в літньому віці, або люди, які приближаються до цієї е, риски.
Розлади зі здоров'ям людей похилого віку в більшості пов'язані з проблемами серцево-судинної системи та кістково-м'язової. Саме цим питанням і були присвячені ключові доповіді науково-практичної конференції. У Закарпатті, до слова, працює центр osteoporoz. Є сучасний прилад для діагностики osteoporoz.
У нас ежегодно от ста двадцати — ста тридцати тысяч происходит инсультов. И самое страшное то, что сейчас он омолодился. Сейчас инсультом болеют люди до шестидесяти лет. И это большой процент. Поэтому важна и профилактика инсульта, и лечение, и реабилитация. Поэтому вот мой доклад будет посвящен вот этим двум трем проблемам – профилактике, лечению и реабилитации.
Osteoporoz – це фактично найбільш поширене захворювання, і воно, звичайно, з віком ще більше розповсюджується. І це такий тихий вбивця, який практично міждисциплінарний, і його повинні знати не лише ревматологи чи терапевти, його повинні знати як хірурги, травматологи, тому що клініка цього захворювання, воно починається із, із простого болю, можливо, десь там у хребті, а потім закінчується раптовим без, переломом.
Про особливості кісткових захворювань Закарпатського регіону та нові методики їх діагностування ділився з колегами Володимир Вайда.
Ми маємо унікальну можливість в тому, що наша область має сучасний, надзвичайно сучасний апарат, денситометр, яка дає можливість проводити обстеження кістково-м'язової тканини. Це обстеження вони потребують люди, зокрема жінки в постменопаузальному періоді, люди, які хворіють цукровим діабетом, які хворіють ендокринними різними захворюваннями, неврологічними захворюваннями, ревматоїдним поліартритом, І такий контингент в області людей досить високий.
Особливість Закарпатського регіону пов'язана також з недостатністю мінеральних речовин, що впливає на стан кісткової тканини. У низинних районах кількість людей з osteoporoz та захворюваннями кістково-м'язової системи значно вища, ніж у гірських районах. Відсоток хворих людей постійно зростає, і їхня кількість буде зростати, наполягають лікарі.
Того, щоб мали можливість мати цей. Вайда Володимир Михайлович, голова асоціації.